Доброго ранку, шановні підписники. Сьогодні 29 червня. Таке собі літо, скажу вам. Дуже вітряно, дуже холодно. Вночі був такий гарний дощ, ну це плюс, але все одно земля суха. Зато зараз дивіться, яке гарне небо. Цілу ніч у нас тут літали, прилітали нічні страшні джмелі. Гуділи, нам спати не давали. Смородинка наша росте, зараз буду показувати, що у нас є. Так, що в нас тут ховається? Ага, і вже такі є кабанчики. Кабанчики такі. До речі, ці квіточки теж обжарюють в клярі, і вони дуже смачні. Помідорчики тут наші. Квасолька чогось дивно пожовтіла перший ряд. Наче їй хтось поміг пожовтіти. Так. Ага, що це там уже у нас? Ой, мамочки. Угу, я зрозуміла. Треба їх терміново підв'язувати. Десь замовили бухту, композитну арматуру. Десь вона їде. Отак от вони вже висять. Помідорчики. У мене 5 рядів високорослих рослих і 4, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, 5 високорослих і 4 низькорослих. Ну, попадається, ось навіть видно, як вони відрізняються. Попадаються тут теж високі. Так що це тут хто в нас? Хто це там? Ага, буряк. <laughs> Буряк. Буряк. Уже можна борщ варити. Кріп мій жде мене ще. Ніяк ручка не доходить, але вже трошечки. А капустинка вон формується голівки. Ой, а тут хто поховався? Еге, хлопці. Ти дивися. Лежать, обнімалися. Угу. Це в мене чудо польське насіння. Мені передали його з Польщі, дякую дуже велике. Ну там трошечки далі треба ще буде їх шукати. Ну, вже починається. Цибулька молоденька. Оце вон така велика.
Так, що в нас тут іще є? Горох теж починає. Так, ручки в мене трошки брудні, бо я працюю не завжди в перчатках, тому вибачайте. Чесничок уже починає лягати. І це, мабуть, вітер його так повиляв, тому що вчора ще стояв. Дуже вітри зараз сильні. Такий ось у нас ще є чесник, це ракамполь, чесник цибуля. Один зубчик 30-40 гривень коштував. Так от у мене з цього боку три. І тут було три. Один не зійшов, один дід зрубав і один чудом вижив. Побачимо. Це я під зиму садила, то садила навесні. Полуничка. Так. Ага, а це у нас є кабачок такий, називається кабачок-колобок. Ну, щось він мені напоминає гарбуз. Ну, хай поки лежить. Базилік тут у нас росте до салату з помідорчиків. Баклажани, перець, цибулька на семено. Боже, яке гарне небо. Краса. Шановні підписнички, запишу відео квітів, бо з роботою немає часу навіть подивитися, що у мене де. Такі в мене ось лілійки. Льон. Льон цвіте. Дуже мені подобалося в дитинстві. Ми садили багато льону, і він так гарно цвів. Садили ми його для... У нас була корова, нам треба було, ну, я не знаю, там щось в лікувальних цілях. Вже ось лілійки відцвітаються. І він так у нас гарно-гарно синів на городі. В минулому році я купила, був навіть червоний. В цьому році ну, не знайшла червоного, знайшла аптечний синій, посадила. Якось в цьому році все дуже поспіхом. Так, ой, бумажка якась злетіла. Така моя клумбочка, тут підсаджені ще лілійки. Будемо бачити, що воно ще буде сходити. Ось дуже багато жовтих, оранжевих таких, помаранчевих. Льон красивезний. Розочка моя. Ромашки. Там вон молоденькі кущики в нас.
Смородинки. Ось такі жовтенькі, гарнесенькі. Лавандочка моя. Я, до речі, посадила вон під саму стіну такі от жовтенькі квіточки. Я не знаю, як вона називається. Мені здається, буде дуже гарно, коли на наступний рік зацвіте те жовте, і це буде синє, і така буде гарна композиція патріотична, тому що вони цвітуть в один час. Так, далі ми що тут мандруємо, мандруємо. У мене вон ще навіть є розсада трошечки, треба висадити, ніяк теж руки не доходять. Тут оленятко наше стоїть. Підсадила я вон квіточки, лобулярію. Ну і йдемо до нашої клумби, яку я вже трошечки розгребла. Але ще не зовсім, тому що ще треба викопати звідси тюльпани, що руки не доходять, бо як не одне, то інше, то консервації. Юка вже оцвілась. Ну так, підемо, подивимося. Розочки. Ця дуже ароматна і колір в неї такий, такий темно-бордовий. Рожева. Ця така в нас, ой, вітрюгани ще, бачите, яка така в нас фіолетова якась. Це моя прекрасна роза, її теж треба підв'язати. Вітер хитає страшенно, ламає їх. Не доходять ручки. Ще ось така лілійка. Оця теж дуже такий рожевий насичений колір. Є ніжно, от ці рожеві, таких в мене багато. Ми такі на Асканії Флорі колись брали. Це теж така, бачите, вже дуже відцвітаються. Ось. Ці дуже приємні такі. Вони з кожним роком, ну, краще і краще стають. О, рожева така приємна лілійка. Так, ну і з цього боку щось не вистачає розочкам, треба їх підживити. Ромашечки, ще лілійки будуть цвісти. Очиток розрісся так гарно. Подобається він мені. Такий масивний, з кожним роком він стає більше і більший. Треба буде. Ну і юка. Юка дуже в цьому році чогось тля її обсіла. Взагалі в цьому році дуже багато шкідників. Нам не зрозуміло, що з ними робити. Трошечки в нас є черешень. Це такі черешні ніби дички, але вони Ну, такий в них своєрідний смак. Зрізати я їх не хочу поки що. Багатьом вони дуже подобаються. Вони такі, як вишеньки, маленькі, але на смак вони більш солодкі. Ну, росте біля хатки, дає квіточкам тінь. Ну, можна он навіть трошки на вареники набрати. Ну і яблунька в нас ще є. Тут наші молоденькі деревця. Ось валяються яблучка, вітер обсипає. Це яблучка, як воно там російською мовою скороспілки. Незважаючи на те, що були морози, я дуже дякую їм, що вони все-таки прицепилися тут. О, бачите? Дякую їм. Теж яблунька стара, мені її дуже не хочеться зрізати, хоча мені кажуть, що зрізай, вона хвора. Ну, зрізати, це як ото зробиш дирку, не запломбіруєш, так і тут. Зрізати завжди можна встигнути. Такі справи. Ну, ще понюхайте розочку. Пахне то як.